Вітаю, водолії! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам принесе тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую всім, розклад у нас загальний, тому кожен щось почує для себе особисте. І так, водолії, налаштовуємося і дивимося. Понеділок, король кубків, вівторок, зірка, середа, дев'ятка кубків, четвер, двійка пентаклів, п'ятниця, імператор, субота, сонце і неділя, карта закоханих. Ну, водолії, <laughs> порівняно з тим тижнем, я пам'ятаю, що ваш був прогноз, дуже багато таких було карт, <laughs> м'яко кажучи, які важко переносяться. На цьому тижні у вас дуже багато позитивних карт, з чим я вас і вітаю. Три, чотири старших аркана, причому аркани позитивні. Я надіюсь, що тиждень у вас пройде в максимально позитивних енергіях. Понеділок у нас король кубків буде говорити про позитивні якісь емоції, про романтику, про якісь такі, знаєте, натхненні думки. Король кубків у нас така карта, яка нас вдохновляє на щось. Да? Це ще може нам говорити про водяну стихію чоловіка, рак, риба або скорпіон. Можливо, у вас просто буде взаємодія з такою людиною, з емоційною людиною, з м'якою людиною, яка може вам надати якусь пораду, якщо вона вам потрібна. Ще це буде нам говорити про те, що ви будете в таких енергіях м'яких, в романтичних, може трохи емоційних. Але день має пройти дуже м'яко. Вівторок, зірка – це ваша карта, буде говорити про те, що ви будете в своїй стихії, тобто будете мріяти, фантазувати, зв'язуватися з космосом, як ви це завжди робите. Тобто карта зірки нам говорить про мрії, про надії, про те, що ми вдохновляємося цим днем, ми уявляємо собі своє майбутнє, візуалізуємо своє майбутнє. Карта такого, знаєте, польоту фантазій, навіть можна сказати. Карта буде говорити про романтику, можливо, хтось з кимось буде переписуватись, знайомитись, хтось буде спілкуватися зі своєю коханою людиною, яка далеко від вас на відстані. Середа, дев'ятка кубків, знов же карта емоційно приємна, матеріальне щастя, карта говорить про наповненість, про якісь приємні емоції, які можуть бути у вас в середу. Ви відчуваєте отакий емоційний прилив. Можливо, ви якусь новину знаєте і буде таке емоційне припіднесення. Можливо, вам просто буде комфортно.
в цьому дні. Якщо ми говоримо в мінусовому проявленні, по цій карті можна багато випити, багато чогось перенасититись, але я думаю, що в плюсовому хай краще ця карта програється, тобто позитивні емоції. Людині комфортно на цій карті, в середу ви відчуваєте, що от вам комфортно, навіть якщо ви наодинці сам собою. Четвер у нас є карта двійки пентаклів, яка буде говорити, що вам потрібно балансувати в якійсь сфері вашого життя. Можливо, у вас є робота і підробіток, і ви хочете встигнути туди і туди. Можливо, у вас є дві роботи, де знову ж вам потрібно кругом встигнути. Можливо, якісь є невирішені питання, які ви схочете от в один день все е- зробити, і Ці, цьому дню вам потрібно просто буде віднайти рівновагу. День може здаватися таким трохи клопітким, але по цій карті ми от знаходимо цю гармонію, ми знаходимо цей баланс і все ж таки втримуємося на ногах. Четвер у нас п'ятниця, карта імператора, три дні, три старших аркана. Тобто вони для вас будуть проживатися от якось на вищих таких більш вібраціях. Да? Карта імператора буде говорити про стабільність, про впевненість в сьогоднішньому дні, про те, що ви чітко собі йдете, плануєте і досягаєте своєї цілі. Карта нам буде говорити про знака зодіака Овен, можливо, ви будете з ним комунікувати, можливо, це ваш керівник, ви з ним будете обговорювати якісь питання, можливо, просто будете звертатися до людини, до статусної людини, яка може вам допомогти. По цій карті ми задоволені собою, тобто є якийсь позитивний у вас момент в вашому житті, коли людина от відчуває себе імператором. Я на своєму місці, я досяг якогось результату і я задоволений цим результатом. В суботу карта Сонця. Також дуже позитивна карта, приємна карта, коли людина реалізована, коли людина е, сяє, да? <laughs> Все в неї виходить, все виходить, люди її радують, вона радує людей. Карта показує, що ви відкриті, ви відкриті до людей, до, до світу. Ці, по цій карті до нас може прийти якесь осяяння. Тобто ми осознаємо якусь істину якоїсь нашої дії, причину і так далі. До нас доходить до голови, чого так відбувається в нашому житті. Взагалі карта Сонця дуже позитивна, ну, вона ще може нам показати наше сонце насправді. Тобто вже йдуть теплі дні, тому будьте обережні, коли ви знаходитесь на сонці. І в неділю карта закоханих буде говорити про гармонію, про партнерство, про романтику. Якщо ми говоримо про З одної сторони контексту цієї карти, друге, у нас може бути ще вибір. Якщо хтось з водоліїв стає перед вибором в неділю, бажано прислухатись до свого серця, тому що ви знаєте, що після вашого вибору буде залежати ваше подальше, подальший напрямок життя. Якщо ми не говоримо про вибір, це буде говорити про гармонію, про те, що ви знаходите контакт з людьми, які є біля вас. У вас все гармонійно, ви знаєте, як підійти до людини, щоб от були такі гармонійні стосунки. Якщо ви на роботі, це знову ж буде говорити про те, що ви підписуєте якийсь контракт, ви знаходите якогось партнера, який вам потрібен, ви знаходите ту фірму, яка потрібна для вашої якоїсь співпраці. Тобто по м, закоханих у нас гармонія з навколишніми світом, і більше це говорить, що от ми знаходимо комунікацію з людьми, гармонійні вистроюємо стосунки з людьми. І давайте подивимось пораду для водоліїв. Дайте мені, будь ласка, пораду для водоліїв. А порадою у нас іде десь комусь задонатити якусь копійочку. Да? Якщо у вас є ситуація у вашому житті, якщо у вас просять, дайте цю копійочку. Якщо ви бачите десь, що от потрібен якийсь збір, десь ви відчуваєте серцем, що вам туди треба кинути, дайте її. Якщо хтось просить вас допомогти фізично, також допоможіть цій людині. Можливо, до вас просто звернуться за порадою. От завжди ми кажемо, що не треба давати пораду, якщо тебе не просять. Но по цій ситуації у вас можуть просити пораду, тому її бажано надати. І так, водолії, у вас дуже позитивний прогноз, з чим я вас і вітаю. Проживіть цей тиждень в таких позитивних, гармонійних емоціях. І всім до зустрічі!